Сьогодні складається дуже страшна картина, тому що закінчуються, мабуть, вже саме ті, які не дивились на тих, хто поруч йде воювати, хто йде захищати свою державу від окупації. Вони не дивились, чи йдуть діти депутатів, міністрів, бо ми всі розуміємо, що ми їх ніколи б не дочекалися. От, ну і тим самим ми ніколи би не зупинили б окупанта. От, ну, сьогодні саме ці діти, чи їх батьки, чи хто вони там, соратники одне одному, вони продовжують узурпувати владу. Згадайте, 2 роки тому, коли почалась повномасштабна, ми всі казали, що зараз не на часі критикувати владу, лізти в політику, бо це не на часі. Коли ми переможемо, тоді ми будемо з ними розбиратися. Ну, насправді це страшний ну, такий розумовий розлад, да, коли ти бачиш реальність, ти бачиш, хто винний в тому, що взагалі відбулася ця повномасштабна, і ти їх не чіпаєш, бо ми будемо зараз перемагати, а колись потім ми розберемось з тими, хто це все припускає, допускає і хто взагалі це створює. От, ну, і ці розумові розлади, да, в нас самих приведуть до того, що ми станемо жертвами цих розумових своїх розладів. І дуже чітко кожен з нас, як громадянин України, зобов'язаний розбиратися в теорії того, що він робить.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки.
Тому що за кожною практикою стоїть певна метода, як ця практика буде виконуватись.
Пройдіть найближче укриття.
Можна сказати простішими словами, коли ми щось робимо, ми з вами мусимо розуміти, що, як і заради якого результату ми це робимо. І це є дії активні, далі, знову ж таки, є дії там різні пасивні, да, тобто це те, що спрямовано на наші суб'єктивні якісь там вчинки, да, от, і є об'єктивні, які в цілому будуть впливати вже безпосередньо на загальний результат. От, тому коли ми йдемо воювати, це є дія об'єктивна. Чому ми туди йдемо? Тобто, якщо ми боїмося йти, чи не боїмося, чи ми посварилися з жінкою, чи ми розуміємо, що від нас залежить дійсно доля держави, оце є суб'єктивним. І це нікого не стосується. Але йти мусимо ми всі, кожен з нас, йти воювати тим чи іншим чином, і рано чи пізно нам доведеться стати до зброї, ну, мабуть, кожному, хто це фізично спроможний був би зробити. Або ми станемо Далі, як хочете називайте, жертвами окупантів, жертвами бурятів, рашистів, орків. А по суті нас захоплює Російська Федерація і вбивають нас громадяни Російської Федерації. Чому вони це роблять? Тому що це їхня природа — вбивати всіх навколо і захоплювати слабкого. І якщо вони нас захоплюють, значить, ми слабкіші. І це, ну, духом ми сильніші, ми це все розуміємо, що ми переможемо, і лад наведемо в державі, і ми відбудуємо все. Ну, це все зрозуміло, і це дійсно так, з іншого боку, в принципі, відбувається по великому рахунку, якщо дивитися, то ми, в принципі, їх перемагаємо. Да? Ну, знову ж таки, це все із природи філософії. Якщо дивитися в математику і дивитися по факту, і дивитися за кількістю втрачених людських життів, втрачених територій, втрачених інфраструктур, втраченого, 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 це цифри кажуть саме за себе. В цей час вони придбають ці території, вони збільшують своє військо і якісно, і кількісно, і в них вся держава працює на їхню перемогу. Ми тільки базікаємо і розповідаємо, хто в нас який зрадник, зрадофіл, там, та те, що, як тепер ще кажуть, панікюри там і все решта. Ну, якщо ти піднімаєш питання і ти ореш про те, що ну, дійсно ми перед обличчям великої біди черговий раз, да, це не означає, що ти в паніці і що ти здаєшся ворогу. Ти просто нагадуєш тим, які чомусь ще досі сплять. От, чому вони сплять? Ну, знаєте, це вже по великому рахунку не має бути нам цікавим, тому що ми маємо дуже сумні результати. І ці особи, які сьогодні призначаються на керівні посади, каже про те, що ніколи ми не розберемося з ними після перемоги, тому що з ними ми ніколи не переможемо. І те, що нам зараз будуть втюлювати капітуляцію, ми це, судячи з усього, можемо проковтнути з вами дружненько, да, тому що ми продовжуємо ковтати Єрмака, ми продовжуємо ковтати безцеремонну зміну головнокомандуючого. А колись ми гарлапенили, що не можна міняти президента, бо коней на переправі не міняють. От, а потім щось всі забули про це, ну, тому що чомусь ми вирішили в політику не лізти. <laughs> Політика нас зжирає. І не тому, що вона погана, а тому що при владі людожери. Притом ті людожери, яких ми самі привели до влади. Да, я маю на увазі ми, це більшість нашого народонаселення. І це є факти. І коли ці факти ми сприймемо такими, якими вони є, в кожному з нас або прокинеться сила духу з цим боротися, або ми станемо жертвами цього. Да? Тобто ця сила волі в нас не прокинеться, свідомість не прокинеться. Ну, всередини немає, її, в принципі, ніколи не існує, ну тільки в так званий мирний час воно приспане все, і ми можемо сидіти там і собі щось розмірковувати, свої мнення висловлювати. От, і це все дуже мнимо. Але по факту ніякої середини не існує. Є життя, є смерть. Ну, є стани ще такі на межі смерті, да? Але ми розуміємо, в принципі, за певними показниками, що смерть або відбудеться найближчим часом, або ні, тому що і тому подібне. Але середини не існує. От. І так само в житті, так само і коли йде війна. От. Чому я це записую, не знаю, щоб потім, мабуть, сказати, а я ж казала. Ну, це нікому не цікаво, дійсно, бо хто розуміє, той розуміє, хто хоче розбиратися, він розбереться. До чого можна, наприклад, нам з вами зараз дійти і що нам треба второпити, це роблячи висновок, що поки ми не почнемо називати речі своїми іменами, ми ніколи нікого не переможемо. Це неможливо, як би нам не хотілося. І не треба прикриватися тими нашими людьми, які сьогодні воюють, віддають своє життя і своє здоров'я. Бо якось ми так класно ними прикриваємось, і ми переможемо, ми переможемо. Ну, яким таким чином ми збираємось перемагати, невідомо. Бо поки одні воюють, інші сидять і сплять, і дивляться телемарафони. Вони не контролюють місцеву владу, вони не зупиняють корупцію. Вони не втручаються ніяким чином, хоча вони зобов'язані контролювати органи влади, кого призначають, хто призначає. І якщо б ми розуміли, для чого, і ми брали б на себе відповідальність, все було б інакше. А сьогодні, бачите, вже суспільство ніяк ні на що не реагує, бо всі втомилися. І не реагує воно на призначення. Після того, як змінили головнокомандуючого, да, на початку березня, якось всі такі потухлі окончательно. Якось так, ну, це оце саме вікно Овертона, кому цікаво, дуже багато є з цього приводу матеріалів в Ютубі, подивіться, що таке вікно Овертона. І ми так якось дуже так Унісонненько, знаєте, з вами вписалися в цю всю схему як використаний матеріал. Бо ми з вами зараз в розпачі, в апатії, в депресіях, всі ми всі втомлені, ми не знаємо, що нам робити. І так ми собі існуємо. Якось ми з вами доіснуємо, що найближчим часом, ось-ось, якщо вам цікаво, можете продивитися фронтові зведення, да, що якщо вони беруть Часів Яра, вони його беруть, через деякий час вони візьмуть Вугледар, можете мене закидувати, запльовувати. Так само, коли ми казали, що Бахмут візьмуть, а перед цим Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Про нас теж так казали, що ми зрадофіли, так не можна казати, ми його тримаємо. Ну, тримаємо. <laughs> Да, ми взагалі всю Україну тримаємо, бо вона наша. Ми її дуже любимо дійсно і віддаємо за неї життя. От, але факт залишається фактом. На території цих міст зараз знаходиться окупант, який там хазяйнує і який там зараз перемагає. Це військовими термінами, да, перевага на їхньому боці, і тримають вони це під своїм контролем. А далі вони вже зайшли дуже глибоко за Авдіївку. От, і далі все може відбуватися швидше і швидше. От, і якщо в них прописана в Конституції Донецька область, Запорізька область, ну, так само, як і Луганська, знаєте, від того, що ми з вами будемо валати, не будемо критикувати владу і розберемося після перемоги з владою, бо Путін нападе, ну, від того нічого, бо, знаєте, влада наша не те, що заігралася, вона дуже теж шикарно виконує свою функцію. Так само, як шикарно воює Російська Федерація, дуже грамотно і дуже, можна сказати, красиво вони все роблять. Поки нам розказували, що там чмобіки, знову ж таки, да, ми казали, що вони не чмобіки. Це дуже організована, дуже озброєна, навчена, мотивована і шикарно споряджена армія. А ми своїм духом, своєю унікальнішою генетикою можемо тримати дійсно, можемо зламати Взагалі політику і систему безпеки всього світу, яке, ну, науковим чином це пояснити майже неможливо, як був зламан алгоритм 24 лютого 2022 року. От, але далі, ну, воронка, вона, ну, як сказати, да, збільшується, міцніше, поглинає глибше. І ми нічого не з вами не відтворюємо, знаєте, тобто ми не відтворили рухи добровольців, ми не відтворили якісь такі вишколи тотальні, на яких би люди йшли, йшли, як йшли військкомати, да, в перший місяць повномасштабного. Та, собственно, як і в 14-му теж. Як на Майдан йшли люди. Ну, значить, не вистачає отих золотих 35% активних, які б змінили дійсно ситуацію на свою користь. На свою користь змінили ситуацію 73%, які проголосували за зелених, за всю цю гапоту, а 73% електорату, да, який прийняв участь тоді на виборах, це загалом прийняло участь більше 50, трошки більше 50% населення, а 73 з них і дають нам десь 30 з хвостиком відсотків, ну, загалом, да, з кількості громадян. І от вони вирішили долю України. Знову ж таки, 24 лютого пішли свідомі, активні, які зупинили тоді, повторюсь, цей алгоритм, на який розраховувала Російська Федерація. В принципі, чого очікувала Європа зі Штатами, да, ну, знову ж таки, бо за всіма математичними розрахунками ми мали пасти тоді дійсно за декілька днів. От, але і все. Закінчуються ці активні чомусь, ну і хоча, знову ж таки, ми розуміємо, зараз буде якийсь наступний, би, якщо був великий наступ Росії, знову ж таки, зібрались би з тих, які сьогодні є, вже підросли, якісь молодь підросла, якісь дотумкали вже більш зрілі, але ось тільки вони дозрівають до того, що від них дійсно залежить доля України, вони мають воювати, як воювали до них сотні тисяч чоловіків і жінок всі ці роки, якось же воювали, якось вже перемагали. От, але такого наступу ближчим часом може не відбутися, але отака повзуча історія З боку окупанта вона має такий певний дуже успіх. І далі, якщо вони прорвуться на певних стратегічно важливих участках, ділянках, вони можуть зробити величезний ривок і, в принципі, лівий берег можна взяти. Ну, бо ми чекаємо зброю. Частина зброї, яка до нас приходить, вона закопується в землях Західної України десь або топиться в водоймах. І ці питання піднімають наші партнери, а чомусь не наш народ. Бо у нас не на часі, ми поза політикою, не можна критикувати, бо Путін нападе. От, ну, якось так. Нас зменшилось на сотні і сотні тисяч кращих, свідомих, войовничих. Мільйони виїхали. Ті мільйони, які залишаються, якщо вони сьогодні не встануть, або і ті, які не встали, не будуть вчитися, як треба встати, да, відрізняти автомат від кулемета, кулемет від міномета, в нас нічого не вийде. І як повернеться політика, знаєте, це така цікава дуже штука політика. Ніхто з нас, в принципі, ну, не може сьогодні сказати. Тим більш сидячи на диванах, тримаючи там якийсь любовний фронт десь. Це дуже цікава історія. На нас будуть реагувати, поки народ чинить опір. Народ припинить чинити опір, а він зараз якось так припиняє чинити опір, так само заглохне і допомога. То, що на Європу, ну, нападуть на Європу, нападали вже на Європу, були світові війни, буде, значить, наступна світова війна, буде велика війна. Питання тільки в тому, хто буде з ким і скільки з кого нас залишиться і яким чином. Чи нас в концтаборах передавлять, чи ми будемо таки воювати ще на своїй землі з гордо піднятою головою. І знаєте, ми можемо перемогти в цьому випадку, як робили не один раз. Просто давайте називати речі своїми іменами, проходити вишколи тактичні, вишколи з тактичної медицини і вивчати теорію війни. Там дуже багато цікавого, насправді все дуже просто. І кожен з нас по великому рахунку може дійсно змінити хід історії. Він в будь-якому випадку її змінює або в бік нашої перемоги, або в бік нашої поразки.
І все залежить від нас. Питання тільки в тому, що таке є все наше. Все є нашою перемогою. А перемога — це тоді, коли ми відбиваємо в бою своє. І ми його відбиваємо за фактом, там, де є наш прапор, там, де є наша мова, і там, де є наші державні кордони. От. Все решта — це філософія, і можна дуже багато говорити. Вона має значення, вона має місце бути. Філософія допомагає існувати навіть математиці. Але ця філософія також має триматися на моралі. А якість цієї моралі вже вона створюється нашими діями, не мнением, а нашими діями. І от які наші будуть дії, от, в якому контексті, відносно чого, всупереч чому, водночас з чим і тому подібне, ми будемо мати результат. І таким чином, да, ми будемо з вами далі вже про щось говорити. І після того можемо сісти і говорити про мнення. Насамперед ми маємо бути гарантами моральних цінностей. Що таке моральна цінність? Це коли ворог приходить в твою домівку, якщо ти його не вб'єш, значить, ти себе підкладаєш під ворога разом зі своєю жінкою, дітьми, матерями, і ти даєш себе використати. І по-інакшому воно ніяк не називається. Ну, ти стаєш на бік ворога. І якщо ти сьогодні не з військом, значить, ти сьогодні не просто зі своїм мненням. Це означає, що ти сьогодні проти свого війська, тим самим проти своєї батьківщини. От, і все починається з усвідомлювання реальності, усвідомлювання себе в цій реальності і від відповідальності. Знову ж таки, береш ти її на себе чи не береш, це буде мати або такий результат, або такий результат. От. І якщо ти сьогодні не зі своєю батьківщиною, тобто не зі зброєю в руках, да, це може бути зброя в прямому сенсі, або ти маєш хоча б подавати патрони тим, хто сьогодні тримає в руках зброю. Піднімати питання корупції, піднімати питання того, кого призначають сьогодні на керівні посади. Тому що тих, кого призначають останні 5 років, це 99% колаборанти. Тобто вони є пособниками Російської Федерації. І вони їм допомагають. Якщо ти не допомагаєш своєму війську, значить, ти допомагаєш сьогодні Російській Федерації. Ну, це така логіка, знаєте, елементарна. Тут взагалі нема про що навіть говорити, сперечатися. От, і тому, будь ласка, нарешті треба робити цей вибір. Бо, знаєте, ну, ми про це кажемо 10 років, да? А якось воно все в критичні моменти знову стає на ті самі якісь курячі лапки. І ми от в це болото якось поглинаємось глибше і глибше. І кращим сьогодні може стати кожен через свідомість і силу волі. Слава Україні!